Um zu або damit. Яка ж між ними різниця? Обидва Konjunktion а сполучника перекладаються як для того, щоб. Як їх використовувати? Перш за все, давайте зрозуміємо, коли їх використовувати. Ними потрібно відповідати на питання wozu. Ну, або ж просто, якщо ви щось розповідаєте, але запам'ятовуємо питання wozu. Питання wozu означає навіщо? Це плюс-мінус те саме, що warum, але warum – це навіщо, чому? Та? Це з якої причини ти щось робиш, а wozu – це з якою метою, тобто яка твоя ціль, чому ти це робиш. Приклад, wozu arbeitest du? І warum arbeitest du? Чому ти працюєш? Навіщо ти працюєш? Це нібито однакові питання, але у них зовсім інша ціль нашого питання. Warum arbeitest du? Тобто, чому ти працюєш? Чому ти вирішив іти працювати? Що такого раніше тебе до цього спонукало? Приклад, та? Мені не вистачало коштів, і от тому я пішов на роботу. Тобто моя причина. Ich arbeite, weil ich nicht genug Geld hatte. Тому що в мене було недостатньо коштів. А wozu arbeitest du? З якою метою? Яка твоя ціль? Чому ти прийшов на роботу? Можна сказати, я прийшов на роботу, щоб заробити більше коштів. По ідеї, ми нібито запитуємо одне те саме з різних сторін, але це різні сторони. Wozu arbeitest du? Для чого ти працюєш? Яка твоя ціль? Ich arbeite, um mehr Geld zu haben, um mehr Geld zu verdienen. Для того, щоб заробити. Тут я говорю трошечки про майбутню мою ціль. Так, а тепер, чому ж я сказала um zu, а не damit? Um zu використовуємо коли в першому і в другому реченні, в основному реченні Hauptsatz і в підрядному реченні Nebensatz йдеться про одного й того самого суб'єкта, одну й ту саму особу, одну й ту саму людину, називайте це як хочете. Наприклад, я працюю, щоб мати більше коштів. Я працюю, я хочу мати ці кошти для себе, я їх буду мати, я їх буду витрачати. Я, я, я. Все йдеться про мене, тоді йде um zu. Arbeite, um mehr Geld zu haben. Дивіться, будь ласка, уважно, що в реченні з um zu ми вже не повторюємо особу, тому що вона ж ідентична і в першій частині речення, і в другій. Навіщо мені двічі говорити ich? Не повторюємо. І після zu завжди стоїть інфінітив. Так само, як і в українській мові. Запам'ятайте, будь ласка, цю відповідність. Українською я працюю, щоб мати більше грошей. Мати, що робити. Це теж початкова форма слова. Це теж інфінітив в українській мові. Тобто формула Ідентично. Наступний факт, що запам'ятовуємо під um zu, між um і zu у вас можуть стояти будь-які інші члени речення, будь-яка інша інформація, яку ви хочете. Основне, щоб zu стояло в самому кінці разом з дієсловом з початковою формою. Zu haben, zu verdienen, zu bekommen. Пам'ятаємо, що у нас в німецькій мові є дієслова не лише machen, haben, verdienen, прості. У нас є дієслова з префіксами, які відрізаються. Так ось означає, що zu потрібно буде вставити між префіксом і дієсловом, таким чином з'єднавши це слово. Наприклад, ich gehe heute um neun Uhr ins Bett, um morgen um sieben Uhr aufzustehen. Aufzustehen, тому що aufstehen – це дієслово вставати, яке має відокремлювальний префікс auf. Тому zu я ставлю між префіксом і між дієсловом. Aufzustehen. Не забувайте це. Тепер до damit. Насправді damit легке, тому що damit можна використовувати коли хочете. І коли йдеться про різних осіб, суб'єктів, і коли йдеться про одну й ту ж саму. Першопочатково воно було придумане для того, щоб використовувати, коли йдеться про різних суб'єктів в одному реченні. Наприклад, беремо той самий приклад. Я працюю. Наприклад, я працюю для того, щоб мої діти могли відпочивати, гарно жити, отримувати подарунки і так далі. Тобто я працюю, я виконую цю дію, але жити за ці кошти, що я працюю, будуть діти. Дві різні особи, два різні суб'єкти. Ich arbeite, damit meine Kinder ein gutes Leben haben. Для того, щоб діти мали хороше життя. Тому я зараз працюю. Ich arbeite, я працюю, особа я, суб'єкт я, для того, щоб діти мали життя. Діти виконують функцію, діти будуть мати хороше життя, інший суб'єкт, інша особа. І от коли ці два суб'єкти між собою відрізняються, я не можу сказати um zu, я використовую damit. Ось в цьому є вся різниця. Damit можна використовувати навіть для однакової особи. Тобто перше речення, яке я казала з um zu, я абсолютно легко можу сказати з damit. Ich arbeite, damit ich mehr Geld habe. Буде мати те саме значення, в Німеччині це навіть більш поширений варіант. Але звертайте увагу на те, що після damit уже вам потрібно повторювати завжди особу. Байдуже, чи вона повторюється чи ні, після damit ви завжди одразу ставите особу, damit ich, damit meine Kinder, говорите все, що хочете, і дієслово також в самому кінці. Дієслово обов'язково відмінюється під особу, яку ви поставили після damit. Якщо це ich, значить дієслово haben відмінюємо під ich. Damit ich ein gutes Leben habe.
Якщо мої діти, damit meine Kinder ein gutes Leben haben. Дієслово haben завжди має співпадати з особою ich або Kinder. З відокремлювальними дієсловами, точніше з префіксами, ситуація вже інакша. Так як дієслово має стояти в кінці, zu у нас немає, значить префікс залишається в кінці разом з дієсловом, але, звісно, дієслово не забуваємо відмінювати. Zum Beispiel Eltern sprechen leise, damit ihr Baby schneller einschläft. Батьки розмовляють тихо для того, щоб їхня дитина швидше заснула. Einschlafen – відокремлювальний префікс, але так як дієслово стоїть в кінці, в кінці у нас префікс з'єднується з дієсловом. Зараз ви бачите перед собою вправу, будь ласка, зупиніть це відео, спробуйте поставити правильно um zu і damit, а потім перевірте себе. Дуже рада і сподіваюся, це відео було для вас корисним та пізнавальним. До нових відео!